Люди хочуть бути мудрими, хочуть користуватися мудрістю. І багато людей в світі мудрих, знаєте, і ми говоримо, що хто старші люди стають, ну, в преклонному, похилому віці, вони більш мудрі, бо прожили життя, досвід життєвий. І на цьому досвіді вони набираються мудрості і можуть дати якусь пораду. А воно, знаєте, як зазвичай мудрість набирається через свої якісь помилки. Десь ми щось зробили, неправильно зробили, о, тоді вже появляється мудрість, більше так робити не буду. Але Бог пропонує нам кращий шлях до надбання мудрості, щоб ми десь не попадали в якісь життєві труднощі, а ще до того ми їх обминали. І це можливо, це так Слово Боже пише, і Господь хоче, щоб ми набиралися мудрості саме таким шляхом. Що ж потрібно робити, щоб нам набратися такої мудрості? Давайте ми подивимося, що пише Святе Письмо, друге післання до Тимофія, третій розділ, і будемо читати з чотирнадцятого вірша і по четвертий розділ до восьмого вірша. Друге Тимофія три чотирнадцять. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Тимофій, молодий чоловік, служитель, і апостол Павло е, його наставляє, щоб він з своїх молодих, юних років уже був мудрим. Е, мудрим служителем, мудрим послідовником Христа. І він каже, ти знаєш святе Письмо з дитинства. Ми знаємо, що бабуся і мама Тимофія були віруючі люди. І вони наставляли його е, в Слові Божому через святе Писання. І е, Тимофій прекрасно знав Писання. Апостол Павло каже, ти знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим. Мудрим в першу чергу на спасіння, щоб ця мудрість повпливала на спасіння і дала ну, життя вічне для кожної людини.
для спасіння через віру в Ісуса Христа. Знаєте, Слово Боже нам дає відповіді на всякі питання, які, ну, на всякі актуальні питання нашого життя. І в Біблії є дуже багато прикладів негативних, які Бог показує життя людей, негативне життя і позитивне життя. І, і знаєте, через це Слово Боже нам потрібно, як, як ми кажемо, краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тому і Бог нам дав в приклад багато людей, які поступали по волі Божій, щоб ми брали приклад цей для себе і так же само чинили. Але дав приклади і негативні, те, що де люди поступали проти волі Божої, щоб ми не настава, не ставали на ті ж граблі, що ті люди ставали, а перечитуючи е, життя тих людей, негативне життя, ми так не поступали. Не поступали, щоб так. І щоб е, набиралися мудрості, а як же правильно поступати, як же правильно жити. Е, Павло каже, тут шістнадцятий вірш. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Саме читаючи Писання, досліджуючи його, ми будемо набиратися тієї мудрості від Бога, бо це Писання, воно корисне для навчання нам. Щоб ми навчалися саме з нього, а не на своїх помилках. Знаєте, ми, ну, нам краще, коли читаєш Писання, і воно нас десь підбадьорює, десь радує, наш дух превозноситься. Але, як Павло каже, що це Писання корисне для докору. Коли воно нас і докоряє, воно корисне нам. Тому що не завжди ми поступаємо правильно, так як хоче Господь. Десь ми помиляємося, і саме Слово Боже, воно саме влучно нас докоряє, щоб ми змінилися або стали на правильний шлях. Щоб для докору, тобто воно впливає на наше серце, на наш, на нашу е, сумління на наше. І саме через такі, ну, моменти Святого Письма для навчання, для докору, для виправлення ми получаємо цей досвід е, мудрості. Для чого це все Господь робить? сімнадцятий вірш пише, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Знаєте, в іншому місці, я не пам'ятаю, здається, в Римлянам написано, що люди світу, вони, ну, по-російськи, ізобретательні на, на зле, на зло. Але Слово Боже міняє нас, міняє віруючих людей, і Господь каже, саме через це Слово я хочу вас приготовити на добрі діла, щоб була людина досконала, на всяке добре діло готова. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй Слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Тобто, набравшись чи, ну, досягнувши певної мудрості е, через Слово Боже, е, прийнявши його, через це Слово ми дізнаємося про нашого Господа Ісуса Христа, про Його спасіння, яке Він дарує нам і всім людям. Апостол Павло говорить Тимофію, щоб він постійно проповідував це Слово, щоб і інші люди спаслися і мали життя вічне. І пише, що проповідуй в сприятливий час, несприятливий, тобто нема різниці, постійно, який би не був час, потрібно проповідувати Слово Боже. Потішай, закликай, використовуй різні методи для того, щоб людині донести Слово Боже. І знаєте, одним треба і потішити через Слово Боже, і вона прийме Слово Боже. Других притягнути, так сказати, у церкву, щоб почула Слово Боже. Третім потрібно і докорити, бо людина десь живе неправильно, не, не по Слову Божому, і на основі Слова Божого її докорити, щоб вона повірила у Святе Письмо, повірила в Ісуса Христа. З усякою терпеливістю і повчанням. Знаєте, коли в моєму житті Даже не так, в моєму житті почалися пошуки Бога через обставини, ну, не дуже приємні для мене. Але мені потрібний був Бог, і мені треба було, щоб Бог був сьогодні. І я сьогодні хотів піти в церкву, і, ну, не знаю, на жаль чи не на жаль, але коли я прийшов до церкви, я тоді був православний християнин, це була середа, я запам'ятав, на двері церкви були закриті. Закриті, висить колодка. А мені саме тоді треба був Бог. Бо в мене були великі труднощі, переживання, і саме тоді мені потрібний, потрібна була зустріч з Богом. Знаєте, на нашому шляху зустрічається багато людей, які, яким Бог не потрібен. Бог не потрібен вчора був, Бог не потрібен сьогодні, але Бог може бути потрібен і завтра. Е, так як і в той час мені у вівторок він ще не був потрібен, а в середу він мені був дуже потрібен. Тому і апостол Павло каже е, до Тимофія: проповідуй слово в любий час, сприятливий, несприятливий, з усякою терпеливістю, не махай рукою, що це вже все, на цій людині можна поставити хрест, він нікому не потрібен. Навіть до нас у зібрання приходили такі люди е, і стали членами церкви, і є членами церкви, на які я, я особисто ще до того, як е, ці люди приходили, прийшли в зібрання, я знав і сам у собі навіть казав, що це вже все. З цієї людини толку ніякого не буде. Е, ця людина – це пропаща людина. Слава Богу, Господь достукався до нього, я не знаю, якими методами і шляхами він став членом церкви, брат, який Бог змінив його життя, він увірував в нього, і він щирий християнин. Тому ми не знаємо е, серця людини. Ми не знаємо, яке воно сьогодні, яке воно буде завтра. Бог каже, ти спасся, ти одержав життя вічне, ти маєш це слово святе проповідувати про спасіння і іншим людям, щоб у їхній, їхній розум просвітився і вони е, теж пізнали Ісуса Христа. Апостол Павло говорить до Тимофія про часи нелегкі, які, які наступають. І знаєте, десь у ці часи і ми проживаємо зараз. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схили, схилитися до небилиць.
Сьогодні Анатолій Іванович в Лядові згадував про гоніння на церкву, які були при радянській владі і раніше, де переслідували християн, їх відправляли в ссилки, на каторги, над ними знущалися. І це були важкі періоди, важкі часи для віруючих людей. Хоча багато людей говорять, що як було хорошо жити при радянській владі, але я думаю, що істинні християни зовсім другої думки. Що це були важкі часи, надзвичайно важкі часи для них. Але пішла, як так сказати, свобода, свобода віровизнання, і пішов цей релігійний оттепель, пішла, і люди пішли до Бога. Слава Богу, церкви наповнялися, і спасених ставало більше. І настав той час, знаєте, можливо, ну, у нас ще десь не так, а на Западі, е, де пастиря є на зарплаті, є, як, як, як би так сказати, як найманий робітник, найманий служитель, де, е, на жаль, е, не, не скільки е, цей пастир учить церкву, а скільки церква е, говорить свої умови, які мають бути проповіді у того чи іншого пастиря. Де е, дійсно, щоб цей пастир лестив слух оцим присутнім людям. Бо якщо не так, ми тебе знімемо, знайдемо іншого. Інший буде говорити те, що до вподоби нам. І це цей час, цей, ну, страшний час, де е, написано, від... будуть такі вчителі, щоб лестити слух слухачам, аби відвернути вуха від істини. Слово Боже, воно, ми прочитали, що воно і е, навчає, виправляє, виховує, докоряє. А коли тільки проповідувати, що, знаєте, все нормально, все хорошо, отак, в якому ви стані є, це дуже прекрасно, ми спасені, да, спасені, слава Богу, можете робити, що хочете, ви призвали ім'я Господнє, призвали. Все, ви спасені, бо ви призвали ім'я Господнє. Такі, такі є. І, на жаль, навіть і в нашій країні є такі деномінації, що так, так говорять. І так вчать, вчать так жити. Е, Проповідують ну, тільки те, що приємне слухачеві. Про гріх не проповідуй нам, бо нам не подобається це, про не докоряй нас, не, ну, якби, ну, Біблія ж різноманітна, і ми прочитали, що одному потрібно так донести Слово Боже, іншому зовсім по-іншому. А десь і докорити треба. Ну, як не докорити, коли людина живе в гріху? Потрібно сказати, потрібно докорити, а не всім це подобається. П'ятий вірш четвертого розділу Павло каже, ти ж будь тверезий у всьому. Терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Ти будь тверезий у всьому. Хай твоє служіння перед Богом буде правильне, чисте і біблійне, так як хоче Слово Боже, як хоче Господь. Адже, Павло каже про себе, адже я вже стаю жертвою і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а усім, хто полюбив його прихід. Господь пропонує нам і хоче, щоб ми так поступили, щоб набралися мудрості е, саме через Слово Його. Досліджуючи Писання, щоб ми приймали до себе і наставлення, і докір, який є в Слові Божому щодо нас, не повністю ми святі, що ми зовсім безгрішні. У нас трапляються гріхи в нашому житті, але саме через Слово, як воно каже, нам потрібно каятися в цих гріхах, визнавати себе, що да, я згрішив, я спіткнувся, але Господь сильний і підняти, коли ми від щирого серця каємося у своїх гріхах. І хай наше серце приймає е, проповідь Слова Божого во всіх його аспектах, не тільки те, що нам подобається, а щоб ми приймали і те, що нас докоряє. Бо Бог через Слово Своє хоче нас направити і навчити, щоб ми дійсно були мудрими людьми, поступали так, як Він хоче, і були готові на добрі справи у цьому житті, тут на землі, щоб ми Його прославляли. Амінь. Помолимося.